Інформаційні підсумки четверга 11 травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Загинули у бою. У Хмельницькому попрощалися з двома полеглими героями. Ремонт мереж. У середмісті капітально оновлюють центральну теплову магістраль. З вірою у перемогу. У Хмельницькому запустили тролейбус дитячих мрій. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Василем Гав'юком. Останні 3 роки він працював майстром на одному з комунальних підприємств міста. До армії був мобілізований місяць тому. Загинув 6 травня під Бахмутом. Похований герой на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 29.
Це добра, хороша людина. Він дуже любив життя. Він кохав свою дружину Юлю, він обожнював свою доньку Софію, яку мав 1 вересня вести в перший клас. І наразі ми не знаємо, як їй сказати, що тата вже не прийде. Останнє місце роботи, комунальне підприємство, то вже і там отримав повістку, був мобілізований. Про місяць він проходив навчання в Житомирській області, і за тиждень після навчання він загинув.
Він був дуже ввічливий, добрий, дуже розумна людина. Що на роботі, що і вдома. Можна його попросити було щось зробити, порекомендувати. Сусіди про нього дуже гарно відзиваються.
Василь був дуже приємною людиною, життєрадісною. Хотів змінити все на краще. Були, скажімо так, емоції. Він не думав про те, що може бути якось по-іншому, те, що він може зробити щось хороше.
Нині провели в останню путь і Руслана Ткачука. Він проживав у Хмельницькому, працював водієм. На початку цього року відправився на захист України. Загинув під Бахмутом 4 травня. У Руслана Ткачука залишилися мати, дружина, донька та молодший брат. Йому навіки 38. Поховали героя на Алеї Слави.
Ми жили на одній вулиці. Я був трошки старший, він трошки був молодший. Я його нянчив. Він коло мене бігав все время, хороший, але жорсткий. Такий він був парень. З одної сторони він був Правильний. Правильний був парень. Після Нового року я їхав з ним з роботи. Він їхав. Він сказав, може, ми останній раз бачимося.
Упокой, Господи, спочилого раба Твого, не пам'ятаючи його гріхів. Слава Отцю і Сину.
Спокійний він, ну, хороший. Приїжджав, так ми спілкувалися. Я до них ходив, бо ми там недалеко живемо, він до мене приходив. Таке. Нема дитини, то все.
Хмельницьким спецпризначенцям передали черговий бандеромобіль. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. Це пікап марки «Нісан Навара». Кошти з міського бюджету на нього не виділяли. Загалом з початку повномасштабного вторгнення на передову передали близько 150 різних автівок.
Ми активно продовжуємо допомагати нашим військовим частинам, нашим військовослужбовцям. Один з видів допомоги, який ми робимо з 24 лютого 2022 року, це автомобілі, як ми їх називаємо, бандеромобілі. Власне, зазвичай це джипи високої прохідності, буси або військові вантажівки. Чергова передача пікапа «Навара» ми передали для одного з наших підрозділів Сил спеціальних операцій. Хороша прохідність, якісний хороший автомобіль, придбаний, по суті, за кошти небюджетні, це кошти друзів, знайомих, особисті. Це, по суті, благодійна допомога для наших ССОшників, яка їм надзвичайно потрібна, тому що такі пікапи типу «Навара», вони є доволі ефективні, якісні для ведення бойових дій. Хлопці вміють на них працювати. Ну, я впевнений, що за допомогою такого автомобіля вони будуть наносити серйозний удар по ворогу і наближати нашу перемогу.
А бійці 19-го окремого стрілецького батальйону отримали ще 5 квадрокоптерів. Ціна одного сягає 115 тисяч гривень. Придбали безпілотники за кошти з міського бюджету. З лютого 2022 року військовим різних підрозділів передали вже понад 280 бандеропташок.
Це хороші, якісні великі квадрокоптери, якими працюють наші військові на лінії фронту, нищать росіян, проводять розвідку. 5 одиниць передано для нашого місцевого 19-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України. Це далеко вже не перша передача безпосередньо для цього військового підрозділу. Це надзвичайно потрібні речі, бо це питання розвідки, це питання знищення ворога і це питання збереження життя наших військових. Зараз ми будемо далі продовжувати, плануємо в цьому році ще купувати десятки квадрокоптерів для наших місцевих військових частин.
Масштабний збір коштів на 1000 дронів «Камікадзе» стартував у Хмельницькому. Оголосили його волонтери Поділля спільно з міською радою. Кажуть, нинішня війна Росії проти України – це боротьба технологій. Тому саме ці безпілотники допоможуть нашим військовим наблизити перемогу. Збір триватиме до Дня героїв, це 23 травня. Гроші можна перераховувати за реквізитами, які ви бачите на екрані, або відсканувавши QR-код.
Волонтери Поділля продовжують допомагати дронами Збройним силам України. Проте ми розуміємо, що у цій національній визвольній війні це і є війна технологій. Проте ми кілька місяців тому запустили пілотний проект на збір дронів камікадзе. І вже сьогодні ми маємо повні кіти ось таких готових дронів, які матимуть найближчим часом застосування і хорошої русні ставатиме більше. Відповідні пристрої та боєприпаси до них вже розробили наші військові і мають практичне застосування. Проте ми розуміємо, що ось ці одиничні екземпляри нічого не змінять на фронті, якщо ми з вами не оголосимо великий масштабний збір дронів камікадзе, які будуть наближати нашу спільну перемогу. Пам'ятайте, вона залежить від кожного з нас.
У Хмельницькому триває капітальний ремонт теплових та мереж гарячого водопостачання. Наразі комунальники працюють на одній з ділянок на Кам'янецькій. Тут труби експлуатувалися більше 30 років. Їх замінять на попередньо ізольовані, які зберігатимуть тепло. Олександра Семенюк детальніше.
В одному з дворів на вулиці Кам'янецькій розташована центральна теплова магістраль. Нині її капітально ремонтують. Працівники Хмельницьктеплокомуненерго вже демонтували старі труби. Вони відслужили більше 30 років і вкрились корозією.
Вони вже, скажімо так, свій вік відслужили. І це робиться для того, щоб підвищити надійність теплопостачання і зменшити однозначно втрати, бо ми замінюємо чорні труби, скажімо так, на чорні, але ізольовані, попередньо ізольовані. Вони зразу задуті піною і тепло не тікає на вулицю, а зберігається більше в самій мережі.
Нині тепловики розчищають канали. Далі замінять 80 метрів мереж в чотирьохтрубному режимі.
На даній ділянці міняються труби, які знаходяться на балансі котельні Кам'янецька 48, от основна котельня в центрі, яка опалює центральний район, частину центрального району, бо ще є Свободи 44, яка також опалює. І оця конкретна ділянка йде на Проскурівське підпілля, на всі будинки, які знаходяться по Проскурівському підпілля до мосту. От це всі будинки під'єднані цієї мережі. Тобто велика ділянка на них, і це є основна мережа, яка має бути надійна.
Олександр Скалій каже, ремонт тепломереж у Хмельницькому триває на 10 ділянках у різних мікрорайонах міста.
Заплановано у нас близько 4,5 кілометрів замінити.
теплових мереж. Да, тобто труби там буде біля 10 кілометрів.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
На вулицях Хмельницького з'явився тролейбус дитячої мрії. Його запустили до Дня героїв. Зовні патріотичні гасла та фотографії військових, а в салоні малюнки дітей-переселенців і тих, чиї батьки захищають Україну на передовій. Тролейбус курсуватиме усіма мікрорайонами міста. Денис Клименко розповість більше.
У Хмельницькому на маршрут виїхав тролейбус дитячої мрії. Він курсує містом вже другий день.
Це дуже похвально. Бачите, оцей дух, що нам допомагає, він творить чудеса. І ми віримо, що перемога не за горами.
Звичайно, підтримую. Підтримую, дуже гарно і дуже приємно бачити, дивитися, що як гарно малюють.
Подобається і дуже. Особливо дитячі малюнки подобаються. Дуже приємно. Ну, бо вони хочуть мир на Україні. І хочуть, щоб батьки повернулись додому.
Цей тролейбус підприємство «Електротранс» презентувало до Дня героїв. У салоні розміщені малюнки учнів Хмельницької школи мистецтв «Райдуга».
Всередині використані роботи діток, батьки яких є захисниками і внутрішньо переміщених осіб. На малюнках зображені мрії дітей, які є самими звичайними і щирими: жити без тривог, обійняти тата, дочекатися найкращого у світі братика, повернутися у рідне місто, мрія про казку, мрія про життя без тривог.
Ззовні тролейбус також прикрасили патріотичними гаслами та світлинами воїнів.
Вчора перший день виїхав на цьому тролейбусі, і, звичайно, людей було багато. І по погляду людей було видно, що вони здивовані такому тролейбусі. Хтось показував, палець вверх показували, хтось посміхався. Я не знаю, чи то до тролейбуса посміхалися, чи то до водія, який був там. <laughs> Було цікаво. От. І людей, пасажир-потік дуже великий був.
Закріплювати за одним маршрутом цей тролейбус не будуть, кажуть в електротрансі. Він курсуватиме усіма мікрорайонами міста.
Здебільшого це буде і мікрорайон Озерна, і Раково, і Гречани. Тобто, щоб всі наші пасажири мали можливість проїхатися нашим тролейбусом шани героїв і дитячої мрії.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
Актори муздрамтеатру імені Михайла Старицького повернулися із гастролей Молдовою. Там вони перебували упродовж 4 днів. Презентували вистави «Книга джунглів» та «Ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці». Збирали повні зали глядачів, серед яких і біженці з України. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
Я ведмідь Балу, єдиний звір іншої породи, який допускається на раду.
Роль матері Мауглі у виставі «Книга джунглів» виконала акторка Емма Мужевітівна. Нещодавно вона із колегами повернулась із гастролей Молдовою. Радіє, що глядачам сподобалась постановка.
До речі, дуже дивно, що вони взнавали у нас в казці складний грим, і там практично актрису неможливо вгадати. Підходить до мене актриса, каже: "Ви же играли маму Мауглі?" Да, я. Дуже приємно. А що актору треба? Щоб його полюбив глядач.
У Молдові актори муздрамтеатру імені Михайла Старицького перебували 4 дні. Виступили у двох містах.
23-й рік оголошений Республікою Молдова, саме Міністерством культури, оголошено рік української культури в Республіці Молдова. Це така програма, яка прийнята була парламентом і Кабінетом міністрів в Республіці Молдова. Є співпраця з Міністерством культури України. І, власне, одним із театрів, хто попав під цю програму, є Хмельницький академічний обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького. Мета – це популяризація української творчості, українського мистецтва на теренах Республіки Молдова. І друга найважливіша мета – це підтримка тимчасово переселених осіб з України.
В містах Бєльці та Кишинів актори презентували дві вистави українською мовою, а саме «Книга джунглів» та «Ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці». До останньої додали титри румунською.
Ми взяли, зробили актуальний текст по виставі. Ось. Потім цей текст за допомогою Google-перекладача переклали на румунську, і потім цей варіант ми дали філологу, який знає румунський язик, і вона це виправила. І потім ми це розбивали на 206 окремих слайдів.
Під час вистав актори збирали повні зали глядачів, серед яких і біженці з України.
Вистава, ми просто в захваті. Багато років тому ми бачили на сценах України цей спектакль. Моя мама знала пісні з цієї п'єси.
Ми з нашими подружками, ми б хотіли б неодноразово, неодноразово наголошую, приходити і трішечки бути поряд з Україною, яку нам так не вистачає зараз.
Нині актори готуються до нових вистав, які представлять на сцені театру імені Михайла Старицького. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому визначилися переможці Кубку міського голови з міні-футболу. Серед наймолодших гравців на найвищу сходинку п'єдесталу зійшли представники НВК номер 4. У фіналі вони із рахунком 8-0 обіграли учнів колегіуму. Серед гравців 2009-10 років народження тріумфували учні ЗОШ номер 24. Переможці серед старших школярів визначилися кількома тижнями раніше. Ними також стали учні школи номер 24. Нагадаємо, стартували змагання у квітні, участь у них взяли учні 5-11 класів. Вже завтра, 12 травня, на стадіоні «Поділля» відбудеться нагородження переможців і призерів.
Міні-футбол, взагалі футбол – це дуже популярний вид спорту, він дуже масовий. І маючи таку потужну базу, яка зараз є в навчальних закладах, багато майданчиків з штучним покриттям, не використати це було б, ну, я рахую, неправильно. Тому, враховуючи популярність цього виду спорту, враховуючи наявність спортивної бази, ми змогли охопити максимум дітей, починаючи від 5 до 11 класу. Загалом в цих змаганнях бере участь в сумі всіх вікових груп це 68 команд. Має домінувати таки фізична активність, тому що, враховуючи сьогодення, життя не припиняється, хоч і є війна повномасштабна, але діти є діти, вони хочуть рухатись, вони хочуть розвиватись, і загалом дитина, яка рухається, вона впливає на здоров'я.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що дивитесь. Разом переможемо. Слава Україні!